Мене звати Віолетта, мені сімнадцять років. Я з невеличкого міста Мирноград е, Донецької області. З дитинства, з років шести, я ходила на спортивно-бальні танці, але в дванадцять років це завершилося е, через е, проблеми зі здоров'ям. Зараз я вже три роки граю на гітарі. М, Та просто намагаюся саморозвиватися. Саме для цього я прийшла сюди. Я вже закінчую, получається, е, музи- музичну школу. І я ось за тридцять три роки дуже швидко перескочила з класу на клас, тому що в мене це виходило. Я брала участь в міжнародних конкурсах, де е, перемагала е, неодноразово. Я планую вступати до медичного університету. Е, спочатку на медсестринство, але взагалі е, я хочу займатися косметологією. Мені подобається робити людей гарними. В медіа академії мені цікаво е, попрацювати з камерою, е, налаштувати дикцію, попрацювати з українською мовою, бо я дуже с- сором'язлива людина і мені важко комунікувати е, з людьми, там, з камерою. Зараз я мрію м, достичь е, фінансової как би, стабільності. Ось із-за війни е, взагалі в країні важко, і тому треба налаго- налагоджувати це питання. Ось. А що буде далі, я не знаю.